І так, двадцять сьоме травня, стаю на ваги. Чесно, не знаю, скільки важу. От, наїла, бачите? Півтора кілограми. Да? Півтора, звісно. Записую. Так, двадцять сьоме нуль п'яте. дев'яносто шість кілограмів п'ятдесят грамів, да? Ну, так от, наїла. Я думала, буде більше, чесно скажу вам. Ну, слава Богу, хоч так. Ну, це ще недалеко я втекла. Слава Богу. І так, все. Займаюсь собою. Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні двадцять сьоме травня, понеділок. Вагу ви вже мою бачили, <laughs> бо я, я її не знала, цілу неділю не хотіла важитись, боялась. Так, я думаю, що так багато дівчат робить, тому що знаємо, що порушуємо і боїмось ставати на ваги. Ну, я стала. По-чесному. Так, все. Сьогоднішнього дня, <laughs> як завжди ми говоримо, да? Сьогоднішнього дня починаю по-новому, нове худнення своє. Тому що я себе погано почуваю, оце як цукерки в мене були. Ну, було. Було неправильне харчування, тому що було багато роботи і не було коли слідкувати. Зараз буде роботи менше. Ну так, дівчатка. Ну що, буду ставити каву. сьома тридцять. Зварила каву. У мене вже годину працює генератор. О шостій двадцять, мабуть, виключили, бо я не примітила скільки. Побачила це о шостій двадцять. От. Чи поміняли графік, чи що це таке. У нас о восьмій вимикали, а це вже щось раніше. Не терпиться їм.
Думала, сьогодні полежу довше. Понеділок, спішить нема куди. Ага, полежала. Воно якось прохладно сьогодні. Кофту одягла, бо прохладно, нема тепла. П'ю каву та піду поратись. Всім дать їстки. У мене сапка вже, сапка підгорає. До середи треба висапати город, тому що будуть дощі. Обіцяють на середу і на п'ятницю дощ. Я не знаю, як з базаром. Чи буду я їхати на базар, якщо, якщо дощ буде. Побачу. Не знаю, не обіцяю. Так, п'ю каву, дівчатка. Давайте.
Її тут уже не буде. Вирубаю бур'ян, щоб не було бур'яну. Та і все.
Прийшла я з городу, пересапала я ту моркву, щоб вона мене вже не мучила. Зараз приготую борщ, занесу мамки, бо вона щось геть уже здала. Так, і, і. А це я висівки. Висівки вівсяні собі замочую, щоб вони розбухали у шлунку і не хотілося їсти. Так, все, нехай стоять. Постоять десь із півчасика, а може із годинку. А я приготую борщ. Зараз буду, поставила вже м'яско, буду кришити буряк. Так, борщик доварюю вже. Дивіться, який борщик. З горохом. Квасолі нема. М'яско, гуляш свинячий. От. Зажарка вже готова. Буду вкидати в борщик. Так, борщ готовий. Набираю в каструльку ось і несу до мамки. Все, ось таким образом несу. У нас ввели нові графіки відключень світла.
Дві години є, чотири години нема. Оце відключали з шести до, до восьми, із дванадцяти до чотирнадцяти, а тепер із вісімнадцятої до двадцятої, а потім виходить з, із, із двадцять четвертої, ну, з нуля і до двох. Так, я вже попоралась раніше, чим потрібно. То я завжди о шістнадцятій, а це пішла попоралась вже все. Все поробила. І піду зараз сапати на город. Подивилась. Сьогодні о двадцять другій, ну такий невеличкий буде дощ. У середу, у середу о дев'ятій і одинадцята і дванадцята. Навіть не знаю, та поїду на базар. І у четвер. Ну, так теж невеличкий. Так що так. Треба висапати город до дощів, а потім, а потім може розсадити розсаду. Так, цибульку я пробігла. Все, висапала. Молодець. Тепер переходжу на помідорки. Пішла.
Страшне розпоросився, дивіться. Так, зараз буду травити. Ось, ось. Ось сидить. Це я коли кропила? Недільки три назад, да? Так, у нас знову вимкнули світло. З вісімнадцятої до двадцятої, вже дев'ятнадцята двадцять. Так, я прийшла з городу. У нас почався дощ. Слава Богу, хай йде. На нього є земля. Так, а я зараз хочу млинців із кабачка. Зараз швиденько я натру, додам яйце, борошно вівсяне в мене є, і сольки, і буду смажити.
О. І так, дівчатка, насмажила я собі млинців. Ось так накрила. Я забула сказати, що я ще додала висівки вівсяні. От. Бо я спочатку за них забула, а потім додала. Все. Так. Буду зараз вечерять. Завтра понесу половину мамки. Поки увімкнуть світло, я повечеряю. Млинці, в мене є йогурт грецький. Всі знають, що він не солодкий, да? Десятивідсотковий. О, ось так. Я сьогодні йогурт додавала у борщ замість сметани. Так, дівчатка, буду вечеряти. Вже зараз увімкнуть світло. Я виставлю вам відео. Потім покупаюсь і буду відпочивати. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую вам, що ви мене дивитесь, витрачаєте на мене свій час, ставите мені лайки, підписуєтесь, пишете мені коментарі. Дуже вам вдячна. До зустрічі, до завтра. До побачення!